Ще зранку під стіни рівненських вишів почали сходитися активні студенти, які не бачать майбутнього України без європейських цінностей. Зібравшись до гурту, вони вирушили під стіни обласної ради, аби донести до депутатів своє бачення процесу євроінтеграції.
Я дуже приємно здивований, що рівненські студенти вийшли сьогодні на Майдан, підтримали європейську інтеграцію і своїми активними діями змусили депутатів обласної ради підтримати звернення на підтримку підписання угоди про європейську інтеграцію.
Вже потім ходою з різних міст студенти рушили до головного майдану. В руках плакати із інтригуючими гаслами на кшталт «Свій союз запхайте в ж**, а ми йдемо у Європу». Аби зігрітися, згадали і кричалку «Хто не скаче, той москаль». Головною вимогою студентів на Рівненському майдані було звернення до президента України підписати угоду про асоціацію з Європою.
Ну, якщо ми підпишемо договір з Росією, в нас не буде шансу вже вступити в Євросоюз. І Україна буде залежна в основному від Росії.
Я дуже надіюся, що наші політики звернуть на нас увагу, тому що я вважаю, що наше майбутнє в Європі.
Рівненські студенти пообіцяли і далі цілодобово відстоювати інтереси держави. І хоч про тиск зі сторони викладачів ніхто не говорить, молодь просить своїх ректорів припинити тимчасово навчання у вишах, аби дати можливість студентству відкрито боротися за євроінтеграційні процеси в Україні, бо їх звільнили від навчання лише на сьогоднішній день. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.